Якщо у нас тут тема історії, ну і взагалом там і політики, і так далі. Так, будемо дивитися відео. Я трішечки скаканув вперед, але нічого, ми ці відео, якщо що, зараз подивимось після цього відоса. Відео називається «Бандера. Польські, українські та радянські погляди». Від каналу Історія Всього. Та, твій відос, да.
Особа Степана Бандери завжди розколює польсько-українські відносини. Польська сторона вкрай негативно ставиться до УПА, Бандери
Цікаво, а як армія Крайова сильно так не жме? Там, от, до речі, я якось у поляків хотілося питатись якось, а пацифікація Польщі — це хорошо, класно, круто, нормально, там 100 тисяч людей. Класно. Мирних, до речі, не військових. Ну.
і до всього, що з цим пов'язано. А українська навпаки вважає Бандеру національним героєм. Нещодавно це також призвело до великого скандалу, коли через прапор УПА на концерті у Польщі було депортовано десятки українців. І в цьому випуску ми спробуємо поглянути з різних боків на особистість Бандери з польської, української та навіть радянської сторін.
Ні, ну я вважаю, якщо так дивитися, дивіться. Для України він, звичайно, герой. Для Польщі він антигерой, він не герой. Це понятно, тому що він вбивав польських, якби, польських політичних діячів і так далі. Бандера брав активну участь в цьому організації українських націоналістів. Так що ОУН, по суті, да. ОУН, потім сформував ОУН-Б, потім була ОУН-М, ну це вже мельниківці. Ну, коротше, тут я ще можу зрозуміти. А от, типу, але просто, типу, якщо ви вже переїхали в іншу країну в Польщу, ну, просто не розносьте це, типу, в Польщі. Ну, типу, понятне діло, що там, типу, це больна тема. Я от почему вот просто думаю, що, наприклад, ті ж самі, наприклад, араби. От араби приїжджають в якусь, не знаю, Німеччину, вони не поважають закони, якби, Німеччини. Вони живуть так само, так і жили. І сповідують Аллаха, і всіх інших терористів, і так далі, і там кого угодно. Типу. І вони там ходять з плакатиками, що от ми там за оцих от прекрасних, якби, непрекрасних людей, скажімо так. Так що я вважаю, що, ну, я вважаю, просто тут все просто. Не треба, ну, якщо ви вже переїжджаєте повністю, типу, от в Польщу, там, інші країни, просто не розносьте це туди. Ну, типу, не треба от вже впливати, ну, типу, вже так вже ходіть, так відкрито, казати, що там я за Бандеру і так далі. Ну, типа, ну, типа, Не треба ламати, як то кажуть, іншу культуру в іншій країні, тим паче. А якщо поляк приїде в Україну і буде казати, що Бандера не герой, то якби, ну, він теж буде неправий в цій ситуації. Тому що ти приїхав в іншу країну, в якій свої закони, свої принципи, свої традиції, своє все, как би. І ти приїжджаєш і нам вказуєш, іди нахуй. Так же само українець, який буде приїжджати в Польщу і буде щось комусь вказувати і казати, що ні, насправді Бандера для вас повинен бути героєм, то це неправда. Ні, це так неправильно, насправді, як на мене. Так що в мене така от є позиція. І той же самий араб, який буде розказувати, що треба, щоб жінка носила джахад, там оце от джахад і це все це от, і сповідували і так далі, це неправильно. Тому що Німеччина повинна бути, ну, там католицизм по факту ніби повинен бути, якщо я не помиляюся. Глянь, муха, йди нахрен! Навіть сам Шухевич був в Одесі, він там відпочивав, а потім його комуністи, да.
Та розібратися, чому для українців Бандера герой, а для інших ні. Початок діяльності Бандери відраховується з 29-го року, коли з'являється Організація українських націоналістів, і до неї вступає сам Бандера.
Да. Ну, потім вона розколиться.
Організація працювала у низці країн Європи, не лише у Польщі, спочатку являла собою об'єднання українців з націоналістичними поглядами. Спроба створити українську державу під час Першої світової і після її закінчення провалилася, українські землі були поділені між Радянським Союзом та Польщею, ще невелика частина дісталась Чехословаччини, де, до речі, довго обіцяла автономію, та ще й частина Румунії.
І Польщею, Румунії.
Тому назріло питання створення такої спільноти. А в реаліях тодішньої Європи на законних підставах таку організацію не можна було зробити, тому організація спочатку й замислювалася як підпільна. Була заборонена на території Польщі, Чехословаччини та СРСР. Польща на той час була правою диктатурою, і будь-які прояви інакодумства в принципі не віталися.
Ну, там Пілсудський і всі інші.
Тим більше
До речі, для нас Пілсудський не герой.
націонал-сепаратистські
Тому що пацифікація Польщі.
рухи, метою яких був по суті розвал польської держави в існуючих кордонах. Саме тому подібні організації
Блять, муха літає, блін, нахрен. Я її вбить хочу, я її довго вбить не можу, нахрен. Вона мене захарахала.
забороняються, а діячі активно переслідуються. Польська держава Пілсудського проводила досить жорстку політику щодо нацменшин, а саме насильницьку полонізацію українського населення, тобто стирання національної ідентичності для уніфікації
Ну, в Румунії це Північна Буковина і Бессарабія. Типу, південна частина Одеської області, да.
Населення, щоб усі себе вважали поляками. У 30-му році починається пацифікація у Польщі на території так званої Малопольщі, так називали регіон проживання
Да. Да. І померло 100 тисяч людей.
українців. Процес пацифікації
І там не тільки, там і діти, жінки, вагітні жінки, там всі, всі підряд.
відбувається для придушення української ідентичності та супроводжувався масовими репресіями на території. Людей били, вбивали, відбирали майно, спалювали будинки тощо. Близько 100 тисяч трохи пізніше були навіть загнані до концтаборів, у Польщі вони також були. Бандера досить швидко стає головою ОУН і його починають переслідувати за законом. Спочатку за пропаганду, ОУН займається роздачею листівок, підпільними газетами, агітаціями у регіонах проживання українців. Однак через пацифікацію та жорсткість польської влади
Я надіюсь, що я її вбив. І вона не буде тут літати вже більше. Собака така.
ОУН досить різко радикалізується і незабаром починає займатися підривною діяльністю на території Польщі, вбивствами, диверсіями, підпалами тощо. Все для дестабілізації режиму в Польщі та завдання йому шкоди. З погляду тодішніх українських націоналістів, це найвірніший крок створити українську державу, метод був вибран революційним. На той час багато держав так і з'явилися на карті Європи.
Ну, по факту так.
Багато в чому й інших альтернатив не було, нагадую, що
Ну, типу, демократичні, <laughs> ну, типу, ну, демократи точно ні, тому що було розчарування в демократах, типу, у Українській Народної Республіки. Тому, якби, демократи тут, ну, тут по факту не могло бути. Тут по факту є реваншизм і так далі. Ну, типу, повернути Українську Народну Республіку і так далі, типу, і українські землі. Так що тут не можуть бути ніякі там демократи. Ну, можливо, вони були, але, скоріш за всього, ні. Привіт, Ігор Зубков.
тодішня Польща – це права диктатура, тому про ніякі демократичні інститути не могла йти мова.
Ну, це понятно. Да, там якщо почитати націократія, оце все, там багато чого насправді. Там можна почитати, насправді, там багато що підходить під ідеологію, от, оцю от. Але по факту, типа, якщо ми кажемо про якусь співпрацю з Гітлером, ну, типа, ні.
Ніякої співпраці з Гітлером не було. Ну, типа, вони навіть і хотіли, звісно, але Гітлер, якщо чесно, не дуже сильно і хотів. <laughs> Поляки саме винні, те, що вони захопили з УНР, бували українські, ще й загинули в Волинській трагедії. Ну, скажімо так. Волинська трагедія, окей, була, дійсно, це правда. Це тут я не спорю. Але якщо ви згадуєте Волинську трагедію, хорошо. Давайте тоді розбирати тоді по факту пацифікацію Польщі в 30-му році. Так, друзяки, ви мене чуєте? Алло. Бо просто тут накладочка сталася. З інтернетом щось дивне. Так що, друзяки, тут щось з інтернетом. Так, ага, все. Просто в мене щось чат пише. Спробуйте пізніше. А чого так? Непонятно. А ну-ка я ще раз поміняю. Чат YouTube. І ще раз отак зроблю.
А то просто щось інтернет хрінь якусь робить, виробляє. Ну зараз ніби все пофіксилось. Продовжуємо.
Найбільш резонансні політичні
Так от, я ще не договорив. І з приводу, коротше, типа, як на мене, типа, там щось таке питання було, типа, коротше, ми будемо, коротше, я буду хуєсосить поляків за те, що за пацифікацію Польщі, вони будуть хуєсосити українців за те, що Волинська трагедія. Ну, по-моєму, ось так більш чесно. Тогда давайте ви теж будете казати, що, типа, от пацифікація Польщі це не перемога, це трагедія, как би. Давайте ви теж це будете називати по суті своїй. Давайте теж. Так що ну, давайте окей. Ми так би зробимо, ви так зробите.
вбивства, які вчинили члени ОУН і які координувалися Бандерою, це вбивство шкільного куратора Гадомського, саме він займався забороною українських шкіл та полонізацією населення у регіоні, вбивство Олексія Майлова, секретаря консульства СРСР у Львові, який ще й служив в НКВС. Вбивство сталося під час Голодомору у радянській Україні та було пов'язано саме із цим. Радянська сторона також цим була явно обурена, якби не це вбивство, діяльність ОУН у Польщі СРСР не дуже цікавила б. Та й вбивство Броніслава Перацького, цілого міністра внутрішніх справ у Польщі. З польської точки зору, діяльність ОУН була явно терористичною, фактично організація займалася насильницькими злочинами на території Польщі, тому боротьба за ОУН і Бандерою розгорнулася досить запекла.
Угу.
Спочатку боротьба була з підривами та диверсіями, а політичні вбивства ще й чиновника високого рангу призвели до запеклої боротьби з організацією. Бандеру внаслідок вбивств було заарештовано якраз за їх організацію. На суді він заявив, що не визнає польських законів та вважає себе громадянином України. Варшавський процес тривав ще 2 роки після затримання Бандери. Суд також був і проти інших учасників ОУН, які були причетні до вбивства Перацького. Бандеру спочатку засудили навіть до страти, але пізніше покарання замінили на довічне ув'язнення.
Угу.
Частині учасникам процесу також замінили смертельний вирок на довічне ув'язнення, а низці інших оунівцям також дали великі терміни. У 1939 році, після вторгнення Німеччини до Польщі,
Всіх як це правильно сказати?
Ну, коротше, політзеків всіх повипускали потім після вторгнення в Німеччину.
Бандера був звільнений і пішов на співпрацю з німцями, маючи на меті створити українську державу.
Ну, по факту, ну, ну, по факту співпраці ніякої не було. Типа, тут трішечки, звісно, лукавство. Ну, типа, ну, типа, ОУН-Б, ну, спочатку хотіли співпрацювати з Німеччиною, а потім, ну, зрозуміло, що у Німеччини ніяких планів, типу, відновити Україну міцну і потужну не було, так що після цього, по суті, ОУН розпалася і створилися ОУН-Б і ОУН-М.
Українські націоналісти вважали, що Гітлер дозволить це зробити хоч у якомусь вигляді. Можливо, важливу роль відіграв і історичний досвід, коли українську державу Скоропадського підтримали німці. Країна, хоч і була залежна від Німеччини, все ж таки мала певну суб'єктність і загалом була позначена як Україна. При цьому у 1940 році в ОУН стався розкол. Ще у 1939 році стало вбивство Коновальця, основного ідеолога організації, до речі, вбив його радянський агент, а новим керівником став Мельник, близький соратник Коновальця.
Угу.
Бандера після виходу з в'язниці по суті кинув йому виклик, і організація розкололась. Прихильники Мельника були обережнішими і менш радикальними. Прихильники Бандери виступали за активні дії навіть наперекір німцям, це відіграє ключову роль у подальшій долі Бандери.
Угу.
Після вторгнення Німеччини в СРСР Бандера вирішує проголосити українську державу на національних територіях України. І вже робить це 30 червня 1941 року, лише через 8 днів після вторгнення. Незважаючи на те, що в акті проголошення української держави було прописано, що нова Україна тісно взаємодіятиме з Німеччиною, це не врятувало Бандеру і німецьким керівництвом його незабаром заарештовано, а потім перенаправили до концтабору Заксенгаузен, де й він пробув до 44-го року.
Да.
Під кінець війни Бандеру випустили, хотіли, щоб той виступив на
Ну тут просто мені вже немає що коментувати, тому що це все база. Там. Ну, по факту ніякої <laughs> співпраці не було. Ну, постфактум. Ото у Савка, по факту, була співпраця, саме справді, тому що Савок передавав їм нафту німцям. І на радянській нафті німецькі танки в Париж заїжджали.
боці Німеччини, як частина загону Власова, проте Бандера та ОУН відмовилися. Принциповість Бандери з цього приводу і зробила його постать такою шанованою.
Він став безкомпромісним борцем за українську державність. До речі, щодо Мельника та його прибічників, то вони усю війну без проблем співпрацювали з німцями. З початком війни польська держава перестала існувати, країна була поділена на дві частини, а уряд знаходився у вигнанні у Великій Британії, так і не повернувшись ніколи назад.
Да.
Бандера та ОУН і тут зіграли проти польської держави, опинившись на боці Гітлера і навіть боролися з польським підпіллям.
Ну, тут трішки, ну, лукавство, мені здається, тут трошечки Владислав Історія Всього трішечки лукавить. Ну, тут, ну, ОУН-Б не співпрацювали з німцями, по факту.
Щоправда, через ототожнення ОУН, УПА та Бандери часто відбувається узагальнення та спотворення.
ОУН-М, да.
Зокрема, щодо Волинської трагедії, яку як польська сторона, так і радянська записують на рахунок особисто Бандері. Про саму подію є окреме відео, проте варто знову нагадати, що на
Що було зі стрімом? У мене інтернет, коротше, крякнувся.
той час Бандера перебував у німецькому концтаборі і не міг брати жодної участі у подіях на Волині, як би їх там не трактувала польська влада. Окремо варто сказати про зіткнення з комуністами, яке почалося саме з 39-го року, коли західна частина України була анексована у Польщі та приєднана до радянської України. Оунівці, що залишилися на даній території, продовжували боротьбу за національне визволення, радянську владу не визнавали, а їх погляди були антикомуністичними. Разом із тим, на нових територіях почалися масові зачистки та репресії, це торкнулося тією чи іншою мірою всього населення. Усі процеси, які були у радянській Україні до 39-го року,
Ну, просто мені нема що сказати додатково, типа, я все кажу, ну, база, тут, мені єдине, що треба казати, це база, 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 база. Це просто база, база, фундамент. Ну, типа, тільки від, ну, єдине, що уточнення, те, що, ну, по факту співпраці між Бандером і УНБ по факту між німцями не було, ну, а УНМ, типа, там співпраця була. Типа, а так, все, тут іншого мені немає чого насправді додати. Все, типа, відос приблизно, ну, плюс-мінус базовий.
тепер стали відбуватися у західній частині у прискореному порядку. Відбирання майна, боротьба з незгодними, висилка українців, депортації, ну і, звичайно ж, боротьба з підпільними рухами. З погляду радянської влади ОУН також становила загрозу їхньому режиму. Нарешті України ще у 30-ті роки пройшли масові зачистки національних сил будь-яких видів
Ну, до речі, у ОНБ, до речі, були і люди з Нікополя, як я дізнався, до речі, <laughs> саме цікаве. Зрадослав. <laughs> Зрадослав. Да-да-да, Зрадослав все. Це Зрадослав вирішив таку на вудку підсадити, коротше.
і радянська
Зрадослав — це підсадна вудка Владислава. <laughs>
влада почала це робити вже на інших територіях.
Ой.
Після закінчення Другої світової Бандера залишився жити в Німеччині, де був вбитий агентом КДБ Сташинським у 59-му році, хоча довгий час ховався під іншим ім'ям, як і вся його родина.
Да.
При цьому залишався ідейним лідером організації, хоча між
Ну, до речі, там організація вже стала більш демократичною.
членами тоді були складні стосунки, сучасники Бандеру звинувачували у надмірному авторитаризмі. Закінчення Другої світової багато чого змінило у світі, ОУН-УПА продовжували свою боротьбу в Польщі та СРСР, але були придушені і там, і там. Польща фактично стає маріонеткою радянської влади та змінює свої кордони. Там також
Чи могли побити з Радослава в 2014 році? Мені здається, що ні, тому що він голосував за Яроша. <laughs> Дмитра Яроша.
встановлюється комуністичний режим. Основна частина українців залишається проживати в УРСР, хоча саме на території Польщі відбуваються депортації та розправи над українським населенням, яке входить до історії під назвою «Операція Вісла». У Радянському Союзі підпілля також масово пригнічується та повністю ліквідується вже у 50-ті роки.
Пам'ятаєш, колись ти реагував на Базонний супер те, що там теж казали про ОУН, там також, да, це я знаю. Я, до речі, там від ролика цього, коротше, був один ролик у Валерія Маркуса про бандерівців і УНБ. Там він якраз таки розповідав, що були люди із Дніпропетровської області, в тому числі з Нікополя, там, з Одеси і багато насправді іншого. Тобто там багато чого розповідається. Я такий, ніфіга собі, з Нікополя були! Воу, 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 ніфіга, моє місто згадали, боже, такому ролики. І ще там, цей ролик ще дуже давно вийшов, насправді. Там ще і Маркус такий більш такий молоденький, насправді, такий молодик. З бородою, з волоссям ще. <laughs> Це потім він, звісно, почав бриться під нулик. Ну, не бриться в сенсі бороди, а в сенсі, ну, типу, побрився на лисо. Під нулик це, по суті, називається, коротше. Такс. Ну, блін, тут, в принципі, плюс-мінус все базове, тільки єдине, що тут про... Ну, і уточнення, що УНБ не співпрацювали з німцями. Вони хотіли співпрацювати, але, ну, по суті, <laughs> німці сказали, ну, тільки можна, тільки як РОА можна співпрацювати з нами. Бандері це не сподобалось. Ну, якби, тому, якби, да. Так, Одеси були також в армії ОУН, да.